Вітаю вас! Сьогодні вісімнадцяте серпня, неділя, надвечір'я. День вже підходить до завершення. І це в нас сто шістдесят дев'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. От уже стільки днів, сто шістдесят дев'ять, ми намагаємося якимсь чином відчути, що ми живемо. Бо кожен день, от ранок це вже пройшло, пізній вечір от це ще попереду. А от саме ця хвилина, ми в ній живемо. Чим ми її наповнили? Щоб вона запам'яталася, а не просто у безвість зникла. Не тільки ми думаємо про своє життя. Ще древні філософи намагалися створити багато систем, які могли б допомогти людині усвідомлювати, як вона проживає своє життя. Були різні філософські, особливо в Греції, філософські школи. Одна з них дуже цікава, як для мене, це стої. І це не щось таке заумне, це просто люди, дійсно, люди, які поєднували роздуми над своїм життям і із дійсно реальним життям. Одним із яскравих особистостей, хто сповідував <clears throat> і практикував стоїцизм, і разом з тим був активним соціальним елементом, це Марк Аврелій. Це римський імператор. Ну, хоч трохи з історії ви можете ж згадувати, як, власне, проходило життя римських імператорів. Це достатньо клопітка, нагрузна, дуже відповідальна, сказати би, необхідність відчувати себе таким у соціумі. І як він умудрявся ще і практикувати елементи стоїцизму, це цікаво. Є хороша історична книжка, бо це ж особа історична, так і називається Марк Аврелій. Варто почитати, варто подивитися. І дещо можна для себе взяти за взірець.
Бо ми повинні напружуватись для того, щоб прожити свій день. Не буває практично так, щоб ти проснувся і просто не встаєш із постелі. Чисто філос... фізично ми мусимо якби рухатися, і є певні потреби, які відображені і в старовинних таких поговорках, куди і цар ходить пішки. Тобто, в будь-якому випадку людина повинна бути обов'язково у активному стані. От. Для того, щоб розвиватися, дійсно треба, щоб активність була на якусь долю трохи вища, ніж просто щоденна потреба. Намагались ви проаналізувати, куди пройшов ваш сьогоднішній день, які домашні клопоти вам були неприємні, а які ви швиденько зробили і отримали задоволення, бо ви справилися з ними. І чим частіше ви зможете для себе завважити, що ви з домашніми клопотами і завданнями справились, ще і отримали задоволення, оце і є той момент, який можна активно записати день прожитий правильно. Багато було моментів, коли треба було стримувати своє е, роздратування. Це могли бути і сусіди, які щось невдало е, галасливо робили, або відчувалося, що в них там на кухні щось пригорає і вам, звичайно ж, затягує. В наших будинках це практично неможливо вентиляцію вмикати занадто. Чи зуміли ви управитися з цими моментами, щоб не е, е, портити собі настрій, щоб пережити це спокійно, прикласти зусилля, щоб якось знівелірувати неприємні враження і все-таки потягнутися до позитивних переживань? До речі, завтра достатньо активний день у деяких християнських конфесіях. Це переображення Як на мій погляд, варто цей день більш уважно прослідкувати, які будуть, яким він буде, як він пройде, які будуть такі, хай непомітні, але е, знаки, на які ми могли б звернути увагу. Пропоную над цим подумати, спробувати проаналізувати. Кожен такий момент, кожен таке зусилля, воно робить наше життя більш свідомим, вибиває із стану автопілота. На автопілоті в основному живуть тварини. Вони дійсно виживають у дикій природі завдяки тому, що дуже підкоряються інстинктам, а людині дан розум. І оцим розумом треба й користуватися. Що ми і робимо щоденно, практикуючись у спостереженнях. От, спробуйте на завтра собі завдання поставити, як ви прожили, як ви його відчуєте, бо день знаковий, преображення – це дійсно важливий такий момент. На цьому сьогоднішня розмова у нас закінчується. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, намагайтеся бути в хорошому гуморі, в хорошому настрої. Це ознака, що ви живете правильно. Будьте здорові!